Крім пластичних хірургів, військових парамедиків, волонтерів та пожежних, на Дніпропетровщині є ще окрема категорія спеціалістів, які рятують.
Добрий день. Помічника визивали?
Конечно. Шоколадка.
Шоколадка.
Мандаринка.
Ну, а я буду в калинка.
Калинка.
Калинка. Червона калинка.
Годится. Гайда. Пойдем. Привет. А к вам можно? Мандаринка нам разрешила.
Тут к нам в гости пришел.
Hello. Мы вам принесли музыкальный сюрприз. Я на солнышке лежу и ушами шевелю. Все лежу.
Щоб підняти дитині настрій та щоб вона не почувала себе самотньою, в лікарні працюють клоуни. Вони так і називаються – лікарняні клоуни. Це окрема професія.
Бурные аплодисменты.
Донецька область. Краматорськ.
Желтые воды, пятихатки, свобода, надежда, культура.
О, п'ятихатки.